Вплинути на ситуацію в країні, але і не тільки про це. Ми далі поговоримо з народним депутатом від Європейської солідарності Володимиром В'ятровичем. Пане Володимире, перше питання таке буде. У нас тема ефіру сьогодні – це важка весна, тобто очікування. Боялися дуже зими складної. Зараз вже будемо мати весну, і були заяви, в тому числі і президента, про те, що весна буде складною. Експерти говорять так само про це. Тобто, з огляду на те, що відбувається на фронті, що відбувається затримки з міжнародною допомогою, кордони, всередині країни різні настрої, і в тому числі зумовлені там інформаційними кампаніями. Які ви бачите головні загрози для України цієї весни?
Ну, і, по-перше, треба розуміти, що буде важкою весна, ймовірно, буде важким літо, ймовірно, буде важким осінь, зима. Треба розуміти, що ми живемо в справді важкий час і якось вважати, що з порою, тою чи іншою порою року раптом ситуація покращиться, це трошки наївно. Тому справді треба готуватися до того, що ці важкі часи можуть бути тривалими. Тим паче, що бачимо, справді війна зайшла вже в таку затяжну фазу, і, на жаль, ми бачимо, що до цієї затяжної фази не готові були і наші західні союзники, і, на жаль, скажімо відверто, значна частина українського суспільства, які з радістю велися на про 2-3 тижні і очікували того, що війна закінчиться чи то в 22-му, чи то максимум в 23-му році. Звичайно, що найбільшою загрозою весною і всі наступні пори, допоки буде існувати Російська Федерація в такому вигляді, як вона є зараз, в вигляді імперії, очевидно, що головною загрозою є війна з боку Росії. Так, очевидно, що ключовою проблемою зараз на війні є дві. Це брак озброєння техніки. На жаль, цей потік, який ми отримували, припинився, маємо якусь, сподіваюсь, паузу, яка незабаром закінчиться, але тим не менше, навіть тих розраховуваного нашим командуванням озброєння ми не отримали. А друга, очевидно, це величезна, колосальна проблема. Насправді вона навіть перша, тому що першими завжди мають бути люди. Це, очевидно, втома наших захисників, тих людей, які вже принаймні від 24 лютого 22 року, а я знаю дуже багатьох, які від 14 року зі зброєю в руках захищають нашу країну. Треба розуміти, що справді ці люди вже віддали дуже багато свого життя, здоров'я, захищаючи країну, і очевидно, що ми мусимо це, як суспільство, мусимо це враховувати, мусимо говорити про якусь ротацію, мусимо готуватися до того. Тому таким важливим є питання і мобілізації, і питання, зокрема, цього законопроекту, який, мені здається, трошки так недолуго обговорювався в українському суспільстві і дуже недолуго був кинутий владою в, власне, в інформаційний простір.
Зараз виглядає враження, що, ну, моє, може, суб'єктивне, що влада більше зараз від цієї весни очікує не так чогось серйозних загроз на фронті, як внутрішньополітичних загроз. Як ви, власне, оціните цю заяву про Майдан-3, тобто те, що озвучили в Комітеті з питань розвідки при президенту України, що російські спецслужби готують операцію «Майдан-3», яка буде основана на інформаційних вкидах, основа якої в тому, що в травні минає 5 років від терміну президентського Зеленського, і, мовляв, далі вони будуть закидувати це не лише в український інфопростір, а й світовий, що всі рішення Зеленського і влади є нелегітимні. Чи це дійсно серйозна загроза, чи це все якісь політичні вже заяви і ігри?
Ну, по-перше, дуже прикро, що українська влада підхопила російську термінологію про Майдан-3. Категорично не можна було цього робити, навіть якщо в російських якихось цих інструкціях справді використовується цей термін Майдан-3, то очевидно, що цього не може повторити українська влада, тому що все-таки українське суспільство Майдан сприймає як щось зовсім інше, не як якусь провокацію проти влади, а як відстоювання своїх демократичних прав і свобод, а як відірвання якраз від Росії. Тому, якби мав можливість порадити представникам нашої влади забути взагалі про те, щоб називати якісь диверсійні дії, які, можливо, будуть ініційовані Росією проти української влади, Майданом. Тобто от забути про це негайно, тому що насправді для багатьох українських патріотів, зокрема таких, які зі зброєю в руках зараз захищають Україну, це слово, ну, несе дуже глибокий зміст і не треба його таким чином просто паскудити. Щодо того, чи є аж така загроза розхитування ситуації, ну, я не сумніваюся, що Росія буде це робити. Тобто Росія завжди це готує, і очевидно, що цей такий надуманий, як на мене, привід про закінчення нібито повноважень президента Зеленського, який дає підстави для якихось нібито конституційних проблем в Україні. Насправді конституційних проблем немає. Конституція передбачає продовження повноважень до моменту, поки не вступить на посаду новий президент. Так от, я не сумніваюся, що Росія буде це використовувати. Але, чесно кажучи, я представник опозиційної партії, я знаю багатьох представників цього, власне, опозиційного середовища. Я не знаю нікого з представників цього опозиційного середовища, який би серйозно намагався якимось чином використати це в боротьбі проти теперішньої української влади. Тобто, насправді, нічого такого, мені здається, на серйозному рівні в українському політикумі немає. Тобто, це не виключає, що, очевидно, що є якась російська агентура, яка, можливо, це спробує гойдати, але, ну, мені дуже сумнівно, що це може мати якийсь серйозний внутрішньополітичний резонанс. Більш мені не подобається те, що, можливо, влада знову-таки спробує цим скористатися для того, щоб черговий раз знову-таки натиснути, не знаю, на яких незручних їй опозиційних чи то політиків, чи то громадських активістів, чи то медіа. От, і, власне, тому ця тема так якось так трохи дивно розкручується. Що стосується цієї теми і її потенціалу в міжнародному вимірі, тут взагалі не бачу жодного потенціалу для цієї теми. Тобто не вірю, що для когось на Заході ці вкиди з боку Росії про можливу нелегітимність, нібито ймовірну нелегітимність президента Зеленського якось вплинуть на контакти з Зеленським, на підтримку Зеленського.
Ну, а ви, як представники опозиційної партії до влади, будете якось, ну, якщо все-таки в соцмережах піде ця хвиля, що Зеленський ось-ось стане легітимним, чи ви будете до своїх виборців звертатися, щоб вони не підтримували ці хвилі? Бо вас теж будуть, напевно, звинувачувати, що ви оце ж підігруєте Росії.
Дивіться, я зараз з вами спілкуюся, я абсолютно вважаю, що жодних підстав, потреб розгойдувати якусь таку хвилю, говорити про нелегітимність Зеленського немає. Більш того, я вважаю, що це справді шкідливо. Десь днями, вчора чи передвчора, бачив допис на цю ж тему Ірини Геращенко, який дуже добре розійшовся з приблизно тими самими тезами, про які говорю я, тому що ми такого роду речі проговорили. Так, ми будемо, звичайно, комунікувати в суспільстві, що надзвичайно важливо не дати Росії розхитати ситуацію зсередини. Але треба розуміти, що не дати розхитати ситуацію зсередини мають в цьому зусиллі мають об'єднатися не тільки опозиція, яка є тут слабшою стороною, має об'єднатися і влада. Тобто влада має дати якісь такі сигнали, які мають зрозуміти, що вона, як відповідальна ситуація в Україні, відповідальна і за дотримання єдності в країні.
Ми сьогодні спілкувалися з ветераном АТО Євгеном Диким, і серед іншого він, зокрема, сказав про те, що фактично з вини парламентарів зривається мобілізація, тобто закон не ухвалюють і людей бракує на фронті. Ну, одна з причин, не лише ця, але ось він сказав таку думку, що якщо росіяни будуть просуватися далі, а можливо навіть наблизяться знову до Києва, то, мовляв, ось це точно змусить і людей змобілізуватися знову, як це було 24-го, і депутатів ухвалити всі необхідні закони, які потрібні для того, щоб воювати зараз ефективніше. Можете якось прокоментувати ці його слова?
Можу прокоментувати, я трошки здивований позицією Євгена, якого дуже знаю, добре знаю і дуже поважаю, тому що справа в тому, що насправді мобілізація в країні відбувається. Народні депутати вже, здається, в дев'яте голосували за продовження указу президента про загальну мобілізацію десь кілька тижнів тому.
Справа в тому, що згідно української конституції, українського законодавства, відповідальним за мобілізацію в країні є верховний головнокомандувач, тобто президент. Тому мені здається, що з самого початку, якщо йдеться про закон, який мав би міняти дещо систему мобілізації, я згоден, що потрібно нам зміни до системи мобілізації, власне, для того, щоб якомога швидше поповнити лави українських захисників. Так от, мені здається, що з самого початку команда Зеленського зробила чи то хибу, чи то вона вважає, що вона зробила таку велику хитрість, але на шкоду країні. Відмежувати Зеленського від непопулярного в суспільстві питання мобілізації. От Зеленський – це не мобілізація, це неправда, це суперечить насправді, як я і сказав, чинному законодавству. Більш того, треба розуміти, що так, це питання, можливо, непопулярне в українському суспільстві, але це те, що неймовірно важливо для української держави. Мені здається, що Володимир Зеленський тут мав би думати не міряти, принесе йому якісь плюси це в рейтингу чи не принесе, але брати на себе вже відповідальність все-таки як політичний лідер. І якби, я впевнений, ще в кінці минулого року саме президент вніс законопроект про зміни до системи мобілізації, я впевнений, що це пройшло би значно швидше. На жаль, президент Зеленський і його команда вирішили перетворити цей закон в якусь таку гарячу картоплину. Це не ми, це не Офіс президента, ми до того нічого не маємо. Це військові щось придумали, сказав він, коли ще був Залужний головнокомандувач. Військові сказали, що ми взагалі законів не пишемо. Це робить Кабмін. Кабмін щось написав, відверто сире закинув в парламент. Безперечно, що ця версія закону, який підготовлений Кабміном, ну, вона насправді не змінить в жодному випадку якось докорінно і точно не покращить систему мобілізації. Крім того, що вона містить відверто якісь антиконституційні норми, я впевнений, що вона точно не посприяє швидкому поповненню українського війська. Тому так, цей законопроект має бути допрацьований. Зараз депутати подали свої правки до другого читання, понад 4 тисячі, і, знаєте, я передивився їх, абсолютна більшість з них абсолютно, ну, це справді правки, це, можливо, різні бачення, але це спроба покращити цю систему мобілізації. Там нема спаму.
І закінчуючи з темою все-таки весни, як ви очікуєте, чи ця весна для нас понесе посилення, загострення ситуації на кордоні і в стосунках з поляками? Чи все-таки вибори в квітні закінчаться і в нас є шанс до кінця весни повернути наші стосунки до початку 2022 року? Власне, питаю вас як людини, яка як історик займається темою польсько-українських стосунків. Для вас наскільки це було очікуване, що рано чи пізно все одно наші стосунки зайдуть знову в важкий кут, зважаючи, що вся історія, вона у нас складна?
Історія в нас складна, складна історія сусідніх народів, це, в принципі, нормально на нашій планеті. І, в принципі, вона не обов'язково, ця складна історія, має впливати на сьогодення. На жаль, польсько-українська історія впливає на сьогодення, в першу чергу через польських істориків, які всіляко намагалися накинути нам своє бачення нашої історії, всіляко намагалися якогось одностороннього каяття за минулі конфлікти, що, звичайно, не сприяє нормальному якомусь порозумінню між нашими суспільствами. Але зараз хочу говорити не про минуле. От ви сказали, що, можливо, ситуація зміниться після виборів. Не зміниться. От це знову спроба шукати прості рішення на складні питання. І кожного разу, коли щось не так у нас з польсько-українськими стосунками, ми чуємо дуже простий меседж. Давайте зачекаємо. Це в них просто президентські вибори, от після президентських виборів все знову стане нормально. Ой, ні, зачекайте, це ж 2 роки минуло, тепер у них парламентські вибори, давайте зачекаємо. От минуть парламентські вибори, все буде добре. Минули парламентські вибори, відбулося навіть перезавантаження влади. До влади прийшли нібито більш проукраїнська команда Дональда Туска. Ой, ні, давайте зачекаємо, бо в них ще місцеві вибори, це важливо. Ні, насправді вибори тут ні до чого. Насправді треба розуміти, що це проблема, ну, глибша насправді. І мені дуже прикро, що і наша влада намагається якось шукати дуже, дуже простих відповідей. От почекаємо, що після виборів все повернеться на круги своя, це проста відповідь. Влада мала би, мені здається, більш рішуче відстоювати український національний інтерес в діалозі з нашими сусідами. Звичайно, зберігаючи приязні стосунки, розуміючи, що це один з наших стратегічних партнерів, але партнерів. Ситуація серйозна, і я не думаю, що вона розрулиться цієї весни, але якщо не буде бажання з боку української влади, з боку польської влади, то розрулити цю ситуацію, справжнє бажання, а не показуха, то очевидно, що вона може тільки поглиблюватися.